Новий iPhone не зробив великої революції для тих, хто створює контент. Розкажу, які є зміни і чому вони не настільки суттєві для мене. Перше, усі камери тепер мають сорок вісім мегапікселів. В попередній версії було лише у камер нуль п'ять та один ікс. Але ж саме після цього усі подумали, що якість усіх камер стане в рази кращою, як на один ікс. Та саме тут потрібно дивитися трішки глибше. Самі мегапікселі дають нам більше деталізації, і при обрізанні зображення ми менше втрачаємо якості. Але, наприклад, моя камера Sony, маючи двадцять чотири мегапікселі, при обрізанні дасть в п'ять разів кращу картинку, ніж сорок вісім мегапікселів айфону. Бо важливим тут ще є розмір сенсору, а в телефонах він набагато менший. Тому очікувати якість як на професійну камеру точно не варто. І також на якість кадрів ще впливає діафрагма, на яку чомусь мало хто звернув увагу. В нових айфонах вона не змінилася у жодній з трьох камер, тому очікувати, що якісь там мегапікселі приберуть шуми повністю, точно не варто. Хоча нібито в новому айфоні зробили покращення обробки зображень при поганому освітленні. Обіцяють підвищену точність кольорів, зменшення шуму та збереження природних деталей. Але чи це насправді так, поки ніхто ще не перевірив. В новому айфоні також покращена стабілізація, але наскільки це важливо для вас, вирішуйте самі. Круто, що з'явилась можливість зйомки у ProRes RAW. Це допомагає зберегти максимум деталей та динаміки відео, даючи повну гнучкість для професійної обробки кольору та експозиції. Але тут є й мінуси. Такі кадри будуть займати дуже багато місця, і для обробки таких файлів вам знадобиться потужний комп'ютер. І взагалі ця функція не потрібна для звичайної зйомки відео. Вона буде корисна лише при професійній обробці. На фінал, фронтальна камера тепер має вісімнадцять мегапікселів. В попередній версії це було дванадцять. Але ж ви пам'ятаєте, що мегапікселі – це не головне. У висновку Apple у новому iPhone пропонує оновлення, які впливають на зйомку. Проте глобальна якість фото та відео не змінилась в порівнянні з шістнадцять Pro Max. Тому переходити з шістнадцятого на сімнадцятий я не планую. Але якщо у вас старіші моделі і ви маєте можливість, купуйте сімнадцять Pro Max. Тільки пам'ятайте про те, що не лише технічні характеристики впливають на якість відео. Навіть знімаючи на старіші моделі, можна отримати набагато кращу якість, ніж без знань знімати на новенький iPhone.